Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Майже щодня будемо закидати відео, привезли дуже багато якісних автомобілів, тому кому цікаві свіжопригнані автомобілі з Німеччини, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими відео. Якщо авто сподобалось, телефонуйте, бо хтось може подзвонити раніше вас, кажу в кожному відео це. І так, сьогодні в нас на огляду народний улюбленець, третій Avensis у нас в наявності, який ми привезли. Є гарний вибір даних автомобілів, вони користуються гарним попитом в Україні, зарекомендували себе надійністю. Мотор один і вісім, дві тисячі п'ятий рік, червень місяць. Автомобіль розмитнений, сертифікований від першого єдиного власника з Німеччини. Мотор уже оновлений, який йшов з дві тисячі п'ятого року. Це інформація для наших коментаторів. Автомобіль на шістнадцяти оригінальних заводських титанах, гума двадцять третього року, залишок дев'яносто відсотків, зимова. Оптика рідна, капот не висічений, швидко пройдусь загальний стан кузова, пройдемо толщинометром, робота двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Зауважу, на автомобілі до сих пір присутні всі заводські захисні плівки. Місця слабкі захищені з заводу, щоб не було висічень. В універсалі гарний чорний насичений солідний колір. Ніяких дефектів, царапін, м'ятин по кузову немає. З цієї сторони так само заводські захисні плівки присутні. Пороги в оригінальному стані. Avensis себе зарекомендував автомобіль, який не сті-, не ржавіє, дуже стійкий до корозії, тому на них є попит. Лобове скло Toyota оригінал. Для автомобіля, якої дві тисячі п'ятого року, такий стан максимально оригінальний, збережений з рідним лобовим склом, з рідною оптикою, це велика рід-, рідкість. Ви уявіть, як перший власник салону беріг дане авто, що воно до сих пір в такому максимальному оригінальному стані. Навіть з рідним лобовим для автомобілів з Німеччини це дуже великий показник, враховуючи, якщо в них є чи скол, царапіна, вони не пройдуть обов'язково щорічний техогляд і зобов'язані замінити лобове скло, тому багато автомобілів приходять з заміненим лобовим склом. Для Німеччини це нормально. Тут рідне лобове скло – це велика рідкість і великий жирний плюс до даного автомобіля. один і вісім простий мотор, ставиться газ, дуже зрозумілий в обслуговуванні, в експлуатації. Avensis відрізняється від ВАГ-групи по книжці розмитнення автомобілів, по митним платежам. Toyota вважається преміум сегментом, відповідно, вона в розмитненні дорожче на порядок, ніж любий Volkswagen, Audi, ніж любий Volkswagen і Шкода. Audi теж дорожче сегмент вважається по розмитненню. Це, ну, державна забаганка, не наша. Тому даних автомобілів автогонщики возять в Україні дуже мало, по причині, що їх доставка дуже маленька рентабельність по пригону. Самі автомобілі люблять дуже сильно німці.
Тому що це надійність і немає головного болю з експлуатацією та обслуговуванням даного автомобіля. І відповідно по українському законодавству автомобіль має великі митні платежі. Собівартість даного автомобіля стає більше риночної. Але попит на ці автомобілі в Україні зберігся. Тому ми ще, коли знаходимо максимально достойний відібраний варіант, то ми купуємо і привозимо навіть з більшим розмитненням і з більшою ціною по вартості в Німеччині. Я всім своїм покупцям пояснюю, що німці розумні люди корінні, дешево гарне авто вони там не продають. І так, розглянемо толщинометром салон та роботу двигуна. Продовжуємо. І так, захисні заводські наклейки по автомобілю присутні. Перевірка стану лакофарбового покриття. Всі надписи, наклейки є. Нагадаю, що це не ВАГ-група, тут про корозію думати не потрібно. Її немає в слабких місцях і не буде. Все скло рідне, оптика вся рідна, наклейки всі захисні заводські присутні. Автомобіль має двісті двадцять сім тисяч пробігу, єдиного власника салона. В німецьких документах вказується кількість власників салона. І так, разом з вами було провірено професійним толщинометром Profiline стан лакофарбового покриття автомобіля Toyota Avensis дві тисячі п'ятого року випуска з мотором один і вісім. Розглянемо салон, роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього оновлення. Дуже такий насичений колір, приємний, чистенький, без пошкоджень, бережна експлуатація. Автомобіль весь в зазорчиках, рівненький, без технічних зауважень. І так, розглянемо стан салону, як має виглядати на двісті двадцять сім тисяч пробігу. Але це залежить від власника, а не від пробігу. Є їздять жінки, їздять чоловіки більшої ваги. Відповідно, всі люди різні, тому відношення до автомобілів всіх різне. І судити по пробігу е, стан того чи іншого автомобіля може бути автомобіль з малим пробігом в більш хужому стані, ніж автомобіль з більшим пробігом. Це залежить від бережності експлуатації. І так, повний електропакет. От сидіння дуже зручні, не перешиті, не порвані, без зауважень, пластик весь в оригінальному стані, автоскладання дзеркал, мультикермо, кермо не фарбоване, не перешите, з мінімальними слідами експлуатації відповідно до віку та пробігу. Клімат-контроль, весь пластик на місці, нагадаю, ніяких пошкоджень немає. Він-код відкритий для будь-яких перевірок.
Рейлінги. Задній ряд сидінь взагалі як новий, ніби ним не користувалися. Повний електропакет. На даному автомобілі дуже приємно їхати в дальній відстані. Він гарно тримає дорогу. О, я доставку робив в місто Чернігів, то там розхід получився ніби шість і п'ять літра. дев'яносто на п'ятій передачі на даному двигуну. І так, полочка справна. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Пройоми всі в оригінальному стані. Багажник чистенький, слідів від перевезення тварин чи будівельних матеріалів в салоні немає, нічого не зацарапано. Toyota буде актуальна завжди, я собі думаю. Е, докатка. Весь повний комплект присутній. Видно, що з нею не користувалися майже. Корозії немає і не може бути, це Toyota. Весь пластик на місці. Документи зараз привезуть, я зроблю досйомку, тому що під час хімчистки виклали всі документи, зараз привезуть. Збережений чистенький салон, подряпин на панелі немає, дуже об'ємний бардачок. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався, всі заводські накладки на порогах, наклейки присутні. Карти не провисші, ущільнювачі всі на місці. Я кажу в кожному відео, машина або хороша, або погана, середньої не дано. Це дуже хороша машина, без Д Т П, з рідним лобовим склом, на приємній комплектації, в гарному кольорі, на титанах, на гумі двадцять третього року, це свіжа гума. І так, розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану роботи двигуна один і вісім. Автомобіль заводиться, чітко працює, не димить, не троїть. Мотори ходять всі гарно. Корозія відсутня, оптика вся рідня, весь пластик присутній, ущільнювачі всі на місці, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Всі наклейки, мітки, все присутнє. Утеплювач, обезшумка капота, як то називає, так само присутній. Взагалі ніяких зауважень немає. В більшості автомобілів оця обезшумка, вона з возрастом розсипається, тут ще вся є рідна. Мотор в звичайному робочому стані. Не можу відкрутити, не димить, не сапунить, не троїть. Таке. Коротше, зауважень немає по автомобілю, технічних та візуальних.
Все чистенько, все сухенько. Так, привезли документи. Антон Фічер, Фішер. Був один власник салону, німець. Разом з вами було проведено детальний огляд народного автомобіля Toyota Avensis один і вісім бензин дві тисячі п'ятого року випуска. Автомобіль має дуже приємний збережений зовнішній вигляд та салон. двісті двадцять сім тисяч пробігу від першого єдиного власника на гарних титанах, зимовій гумі. Кого зацікавило дане авто, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення. Замовляйте доставку під дім. Ми впевнені в наших автомобілях на сто відсотків, тому в нас є ця послуга. Технічних зауважень автомобілі наші не мають. Або приїжджайте до нас, місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Ми маємо гарний вибір, гарний вибір автомобілів даного класу. Надіюсь, камера передає стан даного авто. До речі, він приїхав буквально, е, два чи три дні тому. Просто зробили детейлінг автомобіля і він вже зразу же на продажу. Ніяких ремонтних робіт не потребував. Тому це, хто розуміє, той розуміє, що дуже ж мало часу пройшло між тим, як автомобіль приїхав і зразу вже в продажі. Це значить, що автомобіль приїхав от в такому максимально збереженому, достойному стані. Весь час був в німця в одних руках. З вами був Женя. Кого зацікавило дане авто, не зволікайте, так як хтось може позвонити раніше вас. Телефонуйте, замовляйте доставку або приїжджайте. До зустрічі з новими автомобілями.